Добрий день. В цьому рівчаку, звідки я беру воду на полив, принесло течією і вкорінилася от така рослинка. Чи це водоросль, чи це рослинка, не знаю. Вроді якийсь рдест чи не рдест, назву не пам'ятаю. Може, хто знає, скажіть, як воно називається. О, равлик, виноградний равлик. І вилізло татарське зілля. Аїрна, напевно, чи що це таке? І тут плантація. Плантація цієї рослини. Ну, напишіть, як вона називається, щоб я знав собі. Цікава така рослина. Дякую.